Система авіаційної безпеки Міністерства внутрішніх справ за останні роки і під час широкомасштабного вторгнення набула величезного потенціалу і величезних спроможностей. Це пов'язано з вами, тому що кожен з вас – це високоерудована професійна людина. Те, що люди наші можуть бачити, це використання гелікоптерів під час тушіння вчорашніх пожеж і дало можливість локалізувати пожежі. Ми говоримо про поліцейських, які перевозять наших хворих, наших поранених, тисячі бойових вилітів, що дало змогу нашим підрозділам на лінії зіткнення почуватися більш впевнено. Країна тримається на таких, як ви. Міністерство внутрішніх справ тримається на таких, як ви.
Рятувати життя людей – це, я вважаю, найголовніше, що може бути. І це наше життя, і ми цим пишаємося.
Ми робимо правильну справу, ми робимо її в правильному напрямку, і е, результати такі, що їх помітно.
Ніколи не думав, що я буду навіть військовим. А те, що ти прийшов у війська і тебе ще й цінують, це завжди дуже приємно.
Дуже багато для мене значить ця нагорода. Визнання тої роботи, що я роблю, що вона робиться недаремно.